Добрий день. Незвично бачити мене в ефірі вдень, але це ефір з готуванням. Те, що потім зможете використовувати. Давайте я розповім і перейду одразу до приготування, тому що сьогодні багато роботи, щоб ми з вами це зробили швидко. Ми з вами будемо готувати меню детокс проекту, детокс, який стартує в понеділок. І це п'ятий день, четвертий день меню. Він мені особисто дуже подобається, він мені дуже смачний і легкий. І я хочу, я його обрала для того, щоб показати, що а, різноманітні інгредієнти, доступні інгредієнти, і саме головне, можна повторювати інгредієнти і на обід, вечерю, тим самим економлячи свій час в тому самому магазині при виборі. І це зручно. Тому давайте будемо готувати. На сніданок у нас будуть макарони з сиром кисломолочним і твердим звичайним. На другий сніданок у нас буде шоколадний пудинг, на обід суп з фрикадельками і тертими печерицями, на перекус ягідний смузі з ківі і на вечерю в нас будуть також фрикадельки з тушкованим кабачком і морквою. Починаємо. Давайте засічемо, скільки нам потрібно буде часу на приготування цілого дня, і потім в кінці подивимось. Так. Перевертаю камеру. Так, тут в мене вже підготувала інгредієнти. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, щоб ви в мене все бачили, переверну. Ось. Ось так. А, перше, що ми робимо, а, я опять з вами, привіт. Перше, що ми робимо, ставимо водичку на макарони і на суп. Поки в нас водичка закипає, ми не будемо витрачати час, ми одразу зробимо смузі. Робимо смузі, починаємо з другого перекусу. Чому так? Для того, щоб потім можна було в цьому самому блендері перебити наш десерт. Давайте візьмемо якийсь гарний стаканчик, щоб у нас було гарно. Так. Вам все видно? Видно. Поки закипає водичка, ми з вами, повторюю, робимо другий перекус. Для цього все дуже просто. В е, блендер ми нарізаємо, в блендер ми е, нарізаємо ягоди. Це може бути не полуниця, в мене була полуниця, у вас це може бути малина, ожина. Все, ось все, що ви зараз можете купити на ринку, яку завгодно Ягоду. Ягоди в раціоні, особливо зараз, це корисно, це необхідно і менше термообробки. Що б ви зараз не готували, менше термообробляйте, тоді воно зберігає свої корисні властивості. Все максимально просто. Так. Ми додаємо водичку і перебиваємо. Все. Ми це робимо без... Ми не додаємо туди там не мед, нічого, тому що... Так, тому що о, все повинно бути натуральне, менше. Оп. Смузі в нас готовий. Як ви бачите, ми робили солодке. Ми можемо в цьому самому блендері перебити і зробити інший десерт. Зараз ми його будемо робити. Це другий перекус. Тепер ми будемо з вами робити десерт. Для того, щоб зробити десерт, нам потрібен заморожений банан. Якщо ви його не заморозили, це не проблема. І якщо якісь є питання, можете мені е, написати, я потім в кінці, ну, потім передивлюсь, буду відповідати. Так, ми додаємо банан. Це другий сніданок. Додаємо о, абрикос. Зараз абрикос, персик – це те, що треба на постійній основі також вживати в раціон. Скоро цих продуктів вже не буде. Потім будете за ними сумувати. Так. Ой, в мене йогурт потік. Я знала, щось буде. Зараз в мене киплять макарони. Я закину макарони. Вони варились. І ми з вами продовжимо. Є. Так, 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 так. Я поставлю собі сюди.
Як це в мене так вийшло? До речі, оцей смачний йогурт. Органічний. Ну так, щоб прям я його дуже любила, я більше галичину люблю, але може бути. Кажу таки. З пребіотиком. Так, додаємо ми сюди чайну ложечку какао, чайну ложечку меду і п'ятдесят грам йогурту. п'ятдесят грам – це дві. Ну, в мене маленькі ложки такі, плоскі, тому в мене дві. У вас може бути трошки по-іншому. Ми готуємо п'ять і потім ми це покладемо в холодильник. Ми готуємо п'ять прийомів їжі на детокс-програму. Беремо гарну якусь таку креманочку і викладаємо. Бачите, яка консистенція? Коли ви це ще е, в холодильник поставите, то зранку у вас буде такий смачний пудинг морозива. Можна навіть заморозити і буде як морозиво. Так. І сюди ж ми ще, видно, так? Пудинг. І сюди ми також додаємо ще темний шоколад. У мене ось такий дев'яносто п'ять відсотків. Можна натерти, можна зробити ось так, потім поласувати. Є. Це в нас два перекуси вже готові. В цей час в нас закипіла вода на суп, тому що ми робимо? Ми відварюємо, кидаємо фрикадельки. Але вони нам потрібні будуть і на вечерю. Тому ми кидаємо з розрахунком вечері. Вони зараз проваряться п'ятнадцять хвилин, ми їх достанемо і в нас вони ще підуть на другий прийом їжі. Це дуже зручно. Все, тут в нас вариться, нічого нового, макарони, фрикадельки. Тепер будемо з вами підготовлювати все до інших прийомів їжі. Так, шоколадку прибираємо.
І продовжуємо. Блендер нам більше не потрібен. Робимо зачистку і переходимо до основних прийомів їжі. Так, сир, сметана, творог, все нам буде потрібно для сніданку. Зараз ми з вами будемо робити те, що в нас до обіду і вечері. Печериці натираємо на крупні терці. Зараз я якесь запитання у вас знайду. Ми з вами трошки поспілкуємось. Купляєш в магазині місцевих замість м'якого творогу, де твій не можу тут знайти. І тут є м'який творог. Є сто відсотків. Я не пам'ятаю, яка фірма, але в номер один точно є. Мені що подобається, тут дуже багато наших продуктів. І я, якщо є можливість, то я купую наші продукти. Але ось зараз я тут брала наш, що я взяла? Кефір і кисломолочний сир, то він був кислуватий. Я думаю, що літо, ну, ну, транспортировка, воно просто не витримує кисломолочка так далеко їхати. Я розумію, що в цьому причина, тому я взяла їх. А взагалі наше тут, на, наше тут все є. Вся продукція. Так. Натерли. Це ми натираємо на суп. Нагадую. Натираємо на суп. Все багато води влило в суп. Глазомір зламався. Так, моркву. Там видно, так все? Натираємо моркву і натираємо цибулю. Можете нарізати, як вам подобається, але краще натерти, щоб воно, ми не будемо нічого перебивати, щоб воно було м'яке. Все. Тепер що ми робимо з вами? Зараз я віділью трошки води, щось в мене глазомір зламався. Налила багато. Оп. Так. Тепер перевертаємо. Ось так. Є. Е, у нас є дві пательні, вони нам знадобляться. Перша. Як додавати оливкову олію? Розказую все через ложку виміряємо, тому що По-іншому ніяк. Ще беремо ось такі пшикалки. Ними також дуже зручно користуватися. В метро, так брала? В метро? Пшикалки в метро? Пшикалки в метро? В метро в нас продаються. Вже є меню, я також приєднуюсь. Звісно, вже... А, ні, меню ще не... А, вже є, так. <laughs> Година. Так, меню вже є. І ми будемо з вами підсмажувати наші овочі. Так. Підсмажуємо овочі до золотистої скоринки. Вони будуть смачними. Зараз вони утушаться, тому що це ж печериці. Для того, щоб не додавати багато олії, так, ми додали свою норму, яка нам необхідна. Ми додаємо водичку і все. І хай воно у нас смажиться. Тут вариться, смажиться. Ми поки з вами підготуємо на вечерю. Для цього що ми робимо? Так. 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 Будемо робити такі, е, я кажу, пасту. Можна пограти, зробити це тоненько. Можна зробити на е, цій слай, не слайсі, боже, чистілка, як вона, економка. Готуйте, е, готувати можна і перед кожним прийомом їжі, але це е, займає час і іноді його просто не вистачає. Дуже зручно отак стати, приготувати швиденько. Ось, і все, і забути. На цілий день потім у вас вже все готово. Зараз будемо вже скоро макарони знімати. Оп, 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 оп. Все. Тепер можна їх, в мене в меню написано їх обдати водичкою. Але я люблю такі, знаєте, полуготові.
Вместо кабачка баклажан, ну, один раз можна. Так. Бачите, в нас тут вже воно тушкується на такій, на великому вогнику, щоб був у нас такий оцей аромат підсмажки. Так само ми додаємо олію на пательню для вечері і одразу підготуємо вечерю. Так. Додаємо овочі. Бачимо так, як воно готується. І зараз будемо з вами вже формувати сніданок. Знаєте чому? Зараз розкажу. А, знаєте, чому італійці без зайвої ваги, хоча їдять макарони? А, я, я, ви не бачили, що я роблю. Звиняйте. Знаєте чому? Е, так, можете в мультиварці готувати, не проблема. Знаєте, чому італійці не мають зайвої ваги? Дуже худа нація. Ну, по-перше, вони їдять два рази в день, ну, в них так з дитинства вони звикли. Плюс, якщо паста, макарони, то в них е, макарони альденте приготовлені, вони їх не розварюють. По-іншому травлення. І все добре. Це ми з вами зараз готуємо сніданок. Ви його зараз пізнаєте родом сніданок з дитинства. Ми додаємо сир, потім додаємо п'ятдесят грам кисломолочного сиру, додаємо сметанку. Оп. Все це діло перемішуємо, і це нереально смачно. Хто в дитинстві таке їв? Я вам просто хочу показати саме, як воно е, вже в готовому. Не буде прям красивої у нас викладки, але ще й сир зараз поплавиться, буде вообще супер. Поэтому з вами я зараз е, помішаю наші овочі.
Так, овочі в нас далі тушкуються, ми викладаємо наш сніданок. Оп. Я вважаю, що дуже гарно і це смачно. Так, варену тушковану моркву, розкажіть, будь ласка, про це. Е, дивіться, е, так, сніданок всі запам'ятали, як він виглядає. Варена, тушко... е, варена морква і взагалі морква, так, в неї високий глікемічний індекс, як і у свікли. Морква, свікла – це ті продукти, які вживаються в невеликій кількості. Це дуже важливо розуміти, тому що вони також солодкі. Тепер, що ми з вами робимо? Нам потрібні наші фрикадельки на вечерю. Ось. І будемо вже додавати овочі в суп, він довариться, і ми з вами закінчили. Я вийшла в ефір в п'ять хвилин. Зараз, зараз двадцять три хвилини. двадцять хвилин в мене пішло на... Оп. двадцять хвилин в мене пішло зараз на основ, основне приготування, назвемо його так. І зараз ми будемо просто чекати, поки воно все доготується. Все. Оп. Все, супчик у нас вариться. Зараз поспілкуємось, поки воно буде готуватись. Я покажу. Так, тут видно? Видно. Ось. Ми тушкуємо. Ми тушкуємо овочі з фрикадельками, щоб в нас була скориночка. Ось, можна додати часник. Лук я собі не буду додавати, бо мені їхати, я не хочу з часником провонятись. Це літнє меню, літнє, літнє меню, остання можливість його спробувати, тому що вже наступного місяця буде інше меню. Так, все. Тут у нас хай вариться, це тушкується. Зараз трошки поспілкуємось цих десять хвилин, поки воно провариться. І, грубо кажучи, за двадцять хвилин всю основу ми з вами зробили. Так.
Я переверну камеру. О, ракурс ще шикарний. Так, так і в мене тут, знаєте що, яка проблема? В мене майка сильно засвічує, тому буде ось так, добре? Ось так. А то в мене Інстаграм не пропустить. Книга рецептів є або може буде. Книги рецептів немає, можливо, колись обов'язково буде, тому що база рецептів в мене а, величезна. Така за, за, якась за цей зам'ята. Дуже в мене сьогодні багато роботи. Я сьогодні навіть не знаю, коли мені виходити в Інстаграм, що знімати, тому що а, заклопотано. Так, ви поки можете написати мені запитання, ми з вами десять хвилин чекаємо, поки довариться суп. Um, иду на літній детокс. Шикарный вибір. Всегда готовила с вами, вы на эфире, я готовлю, очень стимулирует. Супер. Я це роблю швидко, тому що ну, мені вже легше з пропорціями. Звісно, ви витрачаєте час для того, щоб підготувати продукти, відважити їх. Це, звісно, на початку. Це потім входить вже в авто, автоматизм. Навіщо робити детокс? Детокс – це проект схуднення і очищення організму. Його треба робити для того, щоб, по-перше, налагодити обмін речовин, позбутись декількох зайвих кілограм, позбутись зайвих а, об'ємів, а, війти в режим. Детокс – це та програма, яка за сім днів запускає організм, і з того, що ми їмо дуже такі легкі а, страви, ви себе і почуваєте зовсім по-іншому. І потім переходите в режим набагато легше. Шампіньйони на сушені гриби не можна замінити, тому що різна калорійність. Коли буде следующий детокс? Восени. Цей детокс стартує в понеділок, а наступний буде вже в вересні. Передайте привіт Одесі з Німеччини, обов'язково передам привіт Одесі. Проходити меню детокс можете хоч кожного місяця. Сейчас, Ланочка, налаштовуйся просто на, на вау. Я хочу набрати вес, як це зробити. Це окреме меню, в мене його поки немає, воно буде, коли відкриється сайт. Але це таке ж саме меню, о, як і для схуднення, так? Але є меню для схуднення, є меню для набору ваги. Я не подумала, треба було чорну майку вдягати. Зараз все-таки зніму вечерю, тому що вона вже готова. А супчик ще почекаємо.
Хоча ні, ми, у нас фрикадельки проварились, ми не будемо чекати. Я вам покажу, як виглядає раціон. І так, півгод... менше, ніж півгодини. Так, зараз я відповім вже, ви написали. Скільки прийомів їжі на детоксі? П'ять прийомів їжі. Сиджу на розвантажувальні дні. Раз на тиждень це просто вогонь. Повністю з вами згодна. Перевертаю камеру. Абрикос на персик замінити можна буде. Так, перевертаю. І ми з вами будемо зараз наливати наш супчик. Дивіться, шампіньйони можна, ну, це я люблю. Я їх взагалі їм можу їсти і сирими. У мене навіть рецепти такі є. Це смачно. Ось, тому супи, супи ми варимо дуже швидко. Ось ви зварили фрикадельки, їм там треба десять хвилин. Потім проварили ваші овочі. Якщо ви проварили їх там до десяти хвилин, цього вистачає. Приправи всі додаємо за смаком. Ось так виглядає наш обід. Тепер подивимось, як виглядає повний раціон. Зараз я все викладу гарненько. Сьогодні в мене півгодини, я двадцять п'ять хвилин навіть. Я сьогодні просто цей. А ну, йди з екрану. Холодильник закрий. Лазище. Так, ось так проведу. І так, дивимося. А тепер дивимось, що я а, приготувала. Мені подобається ваш суп з сочевицею, фету, просто нема слів. Повністю з вами згодна. Я також його дуже люблю. І так, ми з вами дивимося, що я приготувала. На сніданок в нас а, макарони з твердих сортів, з кисломолочним сиром, а, звичайним сиром, а, зеленню. На другий сніданок в нас шоколадний пудинг. І що мені подобається, що цей шоколадний пудинг, він саме з фрукти, так? Він саме те, що вітамінне, те, що корисне. Ну, звісно, шоколад він дасть вам на день сил. На обід в нас суп з фрикадельками і е, тертими шампіньйонами, морквою, цибулькою. Також чисте здоров'я. На перекус смузі з полуниці і ківі. Можна, може бути в меню в мене малина. У мене не було просто малини, взагалі в меню малина, ківі. І на вечерю а, в нас Фрикадельки з тушкованим кабачком, морквою і зеленню. В мене, я люблю шпінат, тому в мене шпінат. Ось так виглядає один день. В детокс-проєкті сім днів. сім днів різноманітного меню, але страви всі ось такі. Чому цей літній детокс дуже полюбився? Тому що він ось такий легкий. Я це зробила за двадцять п'ять хвилин. Ви це будете робити там до однієї години. Але на цілий день у вас є повноцінний раціон, якого вам вистачить, і ви не будете голодними. Якщо тричі на день треба за рекомендаціями лікаря харчуватись, перекуси додати до сніданку обіду. Якщо вам необхідно три рази, ви приходите до мене в проєкт, я підлаштовую раціон під вас. Так, ми прибираємо один і додаємо до сніданку, але це все вже обговорюється в індивідуальному порядку, коли я вас веду. І так, любі мої, я пішла до дівчат в групу, красу побачили. Хто хоче, приєднуйтесь до нас. В понеділок ми стартуємо, будемо з вами навчатись готувати ось таку смакоту на швидкості. Гарного дня, побачимось ввечері.